Великий привіт усім, хто завітав на канал. Я рада вітати вас в новому відео. І сьогодні хочу вам запропонувати дуже смачний пиріг з чотирма смаками і сирною масою. Бісквіт дуже м'якенький, сам пиріг смачненький і лише подивіться, як красиво він виглядає в розрізі. Такий пиріг з чотирма смаками дуже гарно буде смакувати як вашій сім'ї, так і вашим гостям. Шановні глядачі, завжди запрошую вас підписатись, якщо ви ще не підписані на канал або зайшли вперше, мені буде дуже приємно. Попереду буде ще багато смачних різних страв, які можна приготувати як для своєї сім'ї, так і на святковий стіл. Спочатку просіюю борошно. Додаю розпушувач і перемішую. В чашу міксера викладаю м'яке масло та цукор. Далі збиваю масло з цукром. Додаю по одному жовтку і продовжую збивати. Додаю олію. До готової перебитої маси додаю потрішки борошно і продовжую перемішувати. Відділяю жовтки від білків і білки збиваю. Додаю щіпку солі, щоб вони краще збились. До маси з борошном потрішки додаю збиті білки і продовжую вимішувати. Готову масу ділю приблизно на одинакові чотири порції. До першої порції додаю мак і перемішую.
До другої додаю какао. До третьої додаю кисіль зі смаком персика. І до четвертої додаю кисіль зі смаком вишні. Противень застелила пергаментом. Далі викладаю ложкою всі смаки по черзі по одній ложці. Ось так красиво мені вийшло уложити тісто на противні і далі випікаю. Сир я перетерла через ситочку, можна перемолоти на машинці. Далі додаю жовтки, також додаю цукор і все добре перемішую. До сиру додаю розтоплене масло, потрібно, щоб сир трішки закипів. Не потрібно його варити, кип'ятити, потрібно лише, щоб він закипів і покипів буквально кілька секунд. Потрібно постійно його помішувати. Молока додаю пудинг і добре перемішую, щоб пудинг розчинився. Далі цей же пудинг помаленьку вливаю до сирної маси, постійно перемішую. Потрібно також, щоб ця маса закипіла і поготувалась буквально кілька секунд. Бісквіт готовий спечений, зараз звільняю його від пергаментного паперу і розрізаю наполовину.
Половину бісквіту положила назад на противень, далі викладаю всю сирну масу і рівномірно розподіляю по цьому ж бісквіту. На сирну масу викладаю другу половину бісквіту. Зовні присипаю цукровою пудрою. Розрізаю пиріг, показую, як він виглядає зі середини. Я впевнена, що він сподобається вам, адже дуже смачний. Рекомендую приготувати, також не забудьте підписатись на канал, якщо відео рецепт вам сподобався, поставте, будь ласка, лайк, буду дуже вдячна за підтримку і, звичайно, чекаю вас в коментарях, чи будете випікати такий пиріг, чи він вам подобається, а можливо ви вже хтось випікав, то як він вам смакував. Дякую усім за перегляд і зустрінемось з вами уже в наступному кулінарному відео. До зустрічі!